І з радістю вітаю нашого наступного гостя. Це Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І будемо говорити ми про економіку, про те, як Україна справляється. Стало відомо, що ось відбудеться засідання Міжнародного валютного фонду по Україні. І Денис Шмигаль каже, що це відбудеться 28 червня і що Україна очікує на позитивні новини. І, в принципі, не тільки, а й на гроші. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Дійсно розраховуємо на гроші. Я переконаний, що ця місія теж буде позитивною для України.
А чи може бути, от як Україна справляється з цими маяками від фонду, і чи може на цьому етапі відбуватися якийсь новий перегляд і нові вимоги висуватися до України? Як це працює?
Не думаю, що будуть принципово нові вимоги. Є план, за яким ми рухаємось, є відповідні індикатори. Так, ми, можливо, по деяких індикаторах ми не встигаємо у відповідності до плану, ми трохи запізнюємось, але в цілому ці параметри, які узгоджені, виконуються Україною. Більше того, хочу сказати, що там немає таких суттєвих протиріч, в аналітичних центрів немає якихось заперечень проти того, що робиться у відповідності до цієї програми. І сподіваюся, що, ну, по-перше, навіть вже не сподіваюся, вже можу констатувати, що ми зайшли в чинній програмі з МВФ набагато далі, ніж заходили з іншими програмами МВФ. Це вже позитивний крок. І що позитив від співпраці з МВФ дає нам підстави розраховувати на розширення співпраці з іншими міжнародними інституціями і країнами.
Говорячи про Міжнародний валютний фонд, перша заступниця голови НБУ Катерина Рожкова, я бачила десь в новинах, вона давала коментарі, здається, і казала, що Україна буде намагатися реструктуризувати всі свої борги, і у цій угоді з Міжнародним валютним фондом там цій темі присвячено цілий розділ. Вона каже, що процес непростий, перемовини йдуть, але це все відбудеться точно не за один раунд. На вашу думку, чи варто Україні наполягати на тому, щоб списали борги, і реально яку частину можуть списати?
Є як мінімум три різні підходи. Є рефінансування боргів, чим ми, власне, займаємось. Ми беремо гроші для того, щоб віддавати інші борги. Є реструктуризація боргів з чи частковим переглядом параметрів по цим боргам чи відтермінуванням по боргах. І є списання боргів. Я думаю, що буде йти мова і про часткове списання боргів, і про реструктуризацію боргів самим найближчим часом. І мова не буде йти, звичайно, про всі борги, бо вони дуже різні. І в нас багато комерційних боргів, і Паризький клуб, власне, клуб кредиторів працює з українським урядом по тих можливостях, які ми можемо запропонувати. Чому міжнародні партнери можуть бути зацікавлені в реструктуризації українських боргів? Ну, власне, тому що ніхто не зацікавлений в тому, щоб знекровити Україну. Краще менша частина боргів, які дійсно обслуговуються, ніж країна доведена до дефолту і обезцінюванню тих боргових паперів, якими володіють наші кредитори. Отже, всі зацікавлені в тому, щоб знайти компромісний, найбільш ефективний варіант для обох сторін.
Якщо говорити про загальний державний борг, то, здається, Данило Гетманцев нещодавно оприлюднював таку інформацію. Це понад 6 трильйонів гривень, так?
Так, ну в гривнях дуже складно це вимірювати, бо це ж залежить від курсу, бо наші борги переважно не гривневі, звичайно, а доларові, єврові борги. І так, дійсно, вони великі, вони обтяжливі для країни. Більше того, зараз під час війни ми залучаємо переважну більшість грошей або в грантовому форматі, або в форматі кредитів здешевлених, але багато кредитів ми змушені брати і, власне, залучати під державні цінні папери під доволі високі відсотки. Навіть з МВФ ми зараз маємо показник більше 7% річних. Це високі показники, які здорожчують обслуговування українського боргу. І нам дійсно потрібно здешевити. Багато країн в світі, наприклад, Японія, борги якої там близько 300% до власного ВВП, що там втричі відсотково вище, ніж в Україні, але обслуговування боргів для Японії доволі таке недороге. Переважна більшість цих боргів в Японії самі собі. І вона може обслуговувати ці борги. Україні потрібно реструктуризувати борги, щоб вони були підйомними для нас в майбутньому.
Попередній тиждень він був такий в геополітиці під знаком Україна. Відбувалося багато самітів, багато зустрічей, де говорили про Україну. І от країни Великої Сімки 13 червня погодили виділення Україні 50 мільярдів доларів під заставу заморожених російських активів. Як оце от рішення вплине загалом на українську економіку і як швидко можна розраховувати, що ці кошти надійдуть до нас?
Там не тільки під заставу, а фактично там кілька важливих елементів. По-перше, це нам сплата наперед доходів від заморожених російських активів. А скоріш заставою є майбутня сплата Росією репарацій, які будуть, власне, сплачуватися з цих заморожених російських активів. Гарний механізм, знайдений міжнародними юристами, звичайно, при співдії з українським урядом. Це дійсно компромісний варіант, який фактично унеможливлює російське юридичне переслідування і судові позови по відношенню до цієї ідеї. Гроші можуть надійти в найближчий час. Питання там фіналізації механізму передачі цих грошей. І дуже позитивним є сигнал про те, що ці гроші Україна власноруч зможе використати на ті потреби, які сама визначить. Тобто не буде обмежень по цих грошах використання їх для фінансування військових витрат України. По переважній більшості міжнародної допомоги, яку ми маємо на поточний момент, є подібне обмеження, що, звичайно, робить надто високе обтяження для українського бізнесу, для української економіки в цілому, бо ми змушені спрямовувати все, що сплачує український бізнес і громадяни у вигляді податків, спрямовувати на оборонні потреби. І цього недостатньо. І тому країна змушена залучати ресурси, і все це робить українську економіку більш вразливою. Маючи такий вже фінансовий ресурс у вигляді 50 мільярдів, ми дійсно зможемо і збільшити військові закупівлі, і збільшити рекрутинг всередині країни, і перейти до реалізації проєктів відновлення. По відновленню також нагадаю, що ми маємо обмаль фінансування від міжнародних партнерів.
Ви згадали про бізнес, і у вас, я бачила, буквально вчора, здається, вийшла колонка про те, як живе бізнес на третьому році війни. Розкажіть нам якісь деталі і нюанси вашого дослідження.
Так, ми робимо це дослідження вже багато-багато років, відслідковували ситуацію з українським бізнесом під час ковіду. І, власне, на підставі цих досліджень з Міністерством економіки тоді розробляли ідеї, пропозиції, яким чином підтримати український бізнес. І так само вже з початку широкомасштабної агресії, це 17-та хвиля цих досліджень. Ми кожні 2 місяці зараз моніторимо стан і бачимо, що, ну, по-перше, бачимо, що традиційно вже для України український бізнес оптимістичний по відношенню до себе. Більше 30% українських підприємств вважають, що, незважаючи ні на що, фінансово-економічний стан підприємства має покращуватися на кінець цього року. Але, з іншого боку, переважна більшість підприємців бачить, що ситуація в економіці країни в цілому буде погіршуватися. Причини тут очевидні, і динаміка по них останніми місяцями фактично не змінилася. Це дійсно непередбачувана ситуація в самій державі. Питання не тільки військових ризиків, а в другу чергу це питання непередбачуваності дій самої держави, яка може Несподівано вибухнути ідею клубу білого бізнесу, абсолютно нищівною для бізнес-культури, або говорити про підняття податків, хоча декларувала, що це не буде зроблено під час війни. Отже, постійно держава вчиняє дії, які можуть погіршити стан бізнесу, і при такій ситуації годі говорити про інвестиції, про створення робочих місць чи про розвиток. Друга проблема – це, звичайно, проблема з персоналом. Персоналу все менше, 26% на поточний момент персоналу не вистачає бізнесу. Це, зрештою, призводить до того, що не завантажуються виробничі потужності, що не розвивається експорт, що обмежуються можливості бізнесу по допомозі Збройним силам чи розвитку оборонно-промислового комплексу. І, звичайно, є проблеми з доступом до фінансування, але якраз ця проблема, як і проблема з логістикою, поступово вирішується.
Ну і ми також живемо в дефіциті електроенергії, так? Менше світла, вищі ціни, чи як? Як проблеми в енергетиці позначаються?
Звичайно, так. Це великою мірою впливає навіть не тільки не стільки на виробництво, на майбутнє зростання цін, скільки взагалі на спроможність малого бізнесу, перш за все, вести виробничу діяльність. Великий бізнес теж, маю сказати, що пропустив цей момент, коли потрібно було готуватися до децентралізованого енергопостачання і теплопостачання. Зараз високими темпами великий бізнес намагається наздогнати те, що мало бути зроблено раніше, але є розроблені ефективні ідеї, і вони впроваджуються. Але також і малий середній бізнес активно зараз шукає можливості побудови власної генерації, когенерації, елементів альтернативної відновлювальної енергетики. Все це зараз робиться швидкими темпами. Ми точно будемо не на 100% готові до зимового періоду, тобто будуть продовжуватися відключення, будуть дефіцити по певних видах продукції, але катастрофічної ситуації ми наразі не бачимо. Бізнес сконцентрований на пошуку рішень, а не на доріканнях.
Якщо говорити ще про виклики, так, майбутні перед українською економікою, влада каже, що без нових податків ну ніяк не обійтися. Чи це те, завдяки чому економіка встоїть, по-перше? По-друге, якщо говорити про самі ці нові податки, чий гаманець буде тримати цю економіку? Чи не вийде так, що там худий сконає, а багатий знайде якісь преференції?
Ну, це дуже гарна метафора, але я б не ділив на багатий і худий. Я б скоріш сказав, що є різні підходи в бізнес. Є бізнес, який чудово користається існуючою системою податковою. Його складно назвати бізнес, бо це переважно контрабанда, це сіра економіка, це не той бізнес, не тієї бізнес-культури, яку ми намагаємось будувати. Підвищення податків збільшить частину тіньової економіки, збільшить корупційну ренту в країні і спричинить економічне падіння. За нашими підрахунками, та пропозиція, яка зараз є по підняттю податків, призведе до скорочення ВВП щонайменше на 1,5%, хоча і дасть можливість тактично збільшити видатки державного бюджету на 150 мільярдів через більше податкові надходження. Але чи є це єдиний шлях збільшення податків? Звичайно, ні. Ми підготували чітку аналітику на поточний момент, просто порівняйте цифри. Максимум, на що можна по року розраховувати від підняття ПДВ і військового збору, це 150 мільярдів гривень ефективних надходжень, які можуть бути використані як видатки державного бюджету. А альтернативні підходи, які включають реформу митниці, реформу податкової системи, впровадження бронювання критичного персоналу бізнесу, інших інструментів, сміливих інструментів, які, зрештою, може ухвалити уряд, Національний банк, можуть дати щонайменше 400 мільярдів гривень додаткових надходжень і не призвести до падіння економіки, а навпаки стимулювати її зростання. Ось порівняйте. Хоча, звичайно, є види податків, які точно можуть бути збільшені. Мова йде про акцизи, але обережно, це не можна робити радикально. Це може бути зроблено поступово в рамках тих планів, які наразі у уряду є. Це збільшення податків на активи і деякі інші податки, але скажу так, що це все одно інструменти, які дають обмаль порівняно з тим, що дає справжня реформа, наприклад, тієї ж самої митниці, чи знов-таки економічне бронювання критичного персоналу для бізнесу.
Ну от вчора Верховна Рада ухвалила закон про перезавантаження БЕП. Це така реформа довжиною в кілька років. Тепер обіцяють, що буде незалежний відбір голови, переатестація. Що ви думаєте з цього приводу? Які у вас сподівання? Чи вже цього разу нарешті все запрацює? Ну, якщо не бездоганно, то хоча б доволі ефективно.
Ні, це поки що черговий перший крок, бо ще буде остаточне ухвалення цього законопроекту. Дійсно, багато наших зауважень враховані. Багато. Я не можу сказати, що це вже ідеальний закон про БЕП, але він вже наближений до того, що аналітичні центри і бізнес-асоціації вимагали. Це, власне, причина, чому ми виступили категорично проти попередньої версії цього законопроекту. Чи є в нас позитивні очікування? Звичайно, є, але маю нагадати, що в Україні, на жаль, інституційного підходу немає. Наявність закону про певну інституцію, наявність певної інституції ще не гарантує її незалежність і ефективність. Так, дійсно, є певні незалежні інституції, НАЗК, НАБУ, Національний банк.
Їх Україна створила чи не найбільше серед усіх країн антикорупційних таких органів.
Так, антикорупційних різних, але далеко не всі вони, як, наприклад, ДБР, показують свою ефективність так, як ми розраховували.
Звичайно, питання буде і громадського міжнародного контролю над діяльністю цих органів, і наскільки буде спроможний цей орган реально бути незалежним, а не виконувати розпорядження по вертикалі чи по горизонталі, наскільки він буде брати участь в кланових заходах, як зараз ми бачимо пов'язаність податкової прокуратури, подекуди ДБР, інших по поліції на місцях, там, де є кумовщина, там, де бізнес боїться не говорити про корупцію в одній сфері, бо знає, що до нього прилетить з іншої. Ось це хочеться подолати, і тому ідея сконцентрувати в БЕБ все економічне підслідство і прибрати його в прокуратуру, в СБУ, в поліції, це могло б бути рішенням. Наскільки ж це буде реально реалізовано, подивимось, і точно мова буде йти про суспільний контроль над діяльністю цього органу.
Андрію, а ще от Верховна Рада ухвалила такий закон про клуб білого бізнесу. І очікується, що добросовісні платники податків отримають якісь низку якихось стимулів. Що це за переваги і от чи правильно створювати такі клуби?
Це жахливе явище. Я просто шокований тим, що ми не змогли вчасно відреагувати на цю ідею, і не боюсь, що навіть багато з підприємців думають, що це правильна ідея. На жаль, в ній величезна кількість корупційних ризиків. Вона викривлює взагалі саму логіку побудови бізнес-культури. Не може бути визначеного державою клубу білого бізнесу. Завдання держави ставитися до усього бізнесу як до доброчесного. Лише суд має право виносити якісь вердикти. Коли держава за якимись критеріями визначає, що ось цей бізнес доброчесний, а цей ні, ось проводячи подібну сепарацію, це руйнує бізнес-культуру. Більше того, ті параметри, які закладені для визнання бізнесу доброчесним, є параметрами, які викривлюють конкуренцію. Наприклад, рівень середньої зарплати. Яким чином стосується рівень середньої зарплати доброчесності? Є багато бізнесів, які знайшли бізнес-модель одну, є інші, є міжнародний бізнес, який має можливість сплачувати вищі зарплати. Чому цей бізнес за таким критерієм може визначатися як доброчесний? Чи податкове навантаження? В країні немає податку з обороту, але тим не менш податкове навантаження залишається показником ризикованості чи неризикованості бізнесу, що теж є абсолютною нісенітницею, бо не відображає різницю в конкурентних стратегіях бізнесу, в знайдених бізнес-моделях. Не кажучи вже про те, що залишаються лазівки для ДПС визначити окремі критерії, що знов-таки призведе до дискреції, до корупції. І за нашими підрахунками, за наявними критеріями без урахування додаткових, максимум 10-15% бізнесу можуть потрапити в цей клуб, і дійсно він буде не відкритим, а в більшому ступені закритим. Звичайно, держава не мала йти таким шляхом, не мала таким чином нехтувати логікою побудови привабливого бізнес-клімату в країні.
Зараз також у парламенті активно йдуть розмови про якісь ініціативи щодо економічного бронювання. Там, здається, є аж три варіанти законопроекту на цю тему. Що ви думаєте, чи допускаєте ви, що у якійсь формі ті чи інші економічне бронювання буде ухвалено?
Хочу сказати, що якраз з економічним бронюванням процес підготовки ідей, законопроектів йшов в класично правильному інклюзивному підході. З одного боку, була співпраця аналітичних центрів з Міністерством економіки по випрацюванню моделі. Це модель бронювання критичного персоналу для бізнесу за умов, що для тих критичних працівників встановлюється зарплата не нижче, ніж, і обговорювали ми найбільш оптимальну модель в 30 тисяч гривень, але ухвалено рішення про 35 тисяч гривень, а в законопроекті відображено 36 в відповідних множинниках до мінімальної зарплати. Так, цей підхід ми вважаємо найбільш оптимальним, бо він дає можливість залучити до державного бюджету більше 100 мільярдів гривень, в оптимальному форматі 167 мільярдів гривень, забронювати не більше 600 тисяч співробітників, відповідно дати можливість посилити мобілізацію через рекрутинг, через впорядкування мобілізаційного процесу і посилити, зрештою, обороноздатність країни за рахунок більших можливостей технологізувати нашу армію і забезпечити наших захисників. Другий підхід, який був розроблений в Комітеті Верховної Ради, підхід, в якому мова йде про сплату додаткового військового збору в розмірі близько 20 тисяч гривень. Цей законопроект також має певний сенс, хоча з нашої точки зору менш ефективний з огляду на те, що я сказав про надходження державного бюджету, детінізація зарплат, що теж дуже важливо, бо ми могли за рахунок першої концепції детінізувати близько 200 тисяч зарплат в країні. Це позитивне явище. Зрештою, ми домовились про таку можливість подати і компромісний законопроект, який би в якості бази брав ідею рівня зарплат, А для фізичних осіб-підприємців, по яких поки немає політичного рішення, і для особливих режимів на кшталт Дія Сіті, встановлювалася б доплата військового збору. Такий компромісний варіант наразі є найбільш прийнятним з нашої точки зору, але чи має він шанс бути ухваленим? Скажу так, що перший озвучений мною варіант може бути ухвалений і рішенням Кабінету міністрів, і це дійсно було б найкращим варіантом, бо тоді він би швидко міг бути впроваджений. І я все ще покладаю надію тут на лідерство Міністерства економіки, Міністерства фінансів, що ця ідея, зрештою, буде відстояна Кабінетом міністрів. А що стосується ФОПів, фізичних осіб-підприємців і другої моделі, то найбільш оптимальним шляхом тут було б ухвалення цього рішення через Верховну Раду. Чи є достатньо голосів, чи немає, наразі не зрозуміло, але мені здається, що та активність, яку ми з вами спільно, суспільний тиск, бізнесове обґрунтування, аналітичне обґрунтування, зрештою зроблять свою справу. І ми всі побачимо, що саме це і є рішенням для нашого суспільного блага. Економічна стійкість і обороноздатність країни як ключова наша задача на поточний момент.
Ну, я так відчуваю, що ви позитивно на це все дивитеся. Дякую вам, Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був в нашому ефірі.